Дуже для мене це неприємна новина, що так відносяться до людей. На дворі війна і так немає ніде роботи. Ще й людей виганяють тих, які з дітьми дуже хорошо спілкувалися.
Старша донька Ірини Кобзисти із 6 років ходила на різні гуртки до місцевого будинку дитячої та юнацької творчості. Цього навчального року Ірина планувала віддати на заняття і свого молодшого сина. Проте, за словами жінки, їй повідомили, що заклад на межі ліквідації.
Дітки дуже були в розпачі, що вони не зможуть ходити сюди. Питають, а як же ми тепер, як ми будемо? Я кажу, не знаю, по нашому місту Бахмачу, в принципі, немає ніде, де дітки могли безкоштовно займатися. А по 600, по 800 гривень у місяць, а то і більше, платити кожній матері, це треба дуже багато заробляти. У нас тут нема таких доходів.
Лариса Ткаченко у будинку творчості проводила заняття на 4 гуртках. Каже, завжди було багато охочих потрапити на них.
Навіть ось почався навчальний рік, батьки телефонують, питають, коли гурток, коли навчання. І ті, що діти ходили в минулому році, і вже другі батьки. У мене дуже багато дітей приводять, ті, що я колись їх навчала, цих дітей, вони вже приводять своїх дітей до мене на гурток.
Лариса Ткаченко говорить, про ліквідацію закладу їй повідомили начальниця відділу освіти та заступниця міського голови з питань гуманітарної сфери незадовго до початку навчального року.
Тиснули на мене, щоб я погодилася написати заяву за власним бажанням і піти. Пропонували посаду, школа, гуртки, але не повне навантаження. Також навіть книга пропонувала мені посаду у відділі у міській раді, посаду ЖКХ, спеціаліста. І ще мені сказали, що якщо я зараз не погоджуюся, то заклад буде остаточно ліквідований і я залишусь взагалі без роботи.
Директорка закладу Наталія Швидка говорить, минулоріч у них було 33 гуртки, на які ходили 525 дітей. Каже, їхній будинок творчості – єдиний позашкільний заклад у громаді. Цьогоріч навчання мало б початися з 15 вересня, але її поставили перед фактом, що заклад ліквідують, зокрема через відсутність сховища. Жінка вважає, що причини інші.
Іде булінг на людину-пенсіонера, яка сама не хоче писати заяву. Я працюю, все в нас заняття йдуть. Маємо призи на обласних змаганнях, на всеукраїнських, міжнародних. Але так треба, не йде сама Наталія Дмитрівна. Значить, ліквідуємо заклад і вона піде.
Наталія Швидка припускає, що начальниця відділу освіти має до неї особисту неприязнь.
Постійно щось колки ставила. Ну і це вже дійшло до того, що ну як, директору 67 років, а вона ще працює, і заклад працює. Депутати проголосують, якщо в них хватить ума Вони проголосують, але суд поставить крапку. Адвокат уже працює над позовом. Все.
Заступниця міського голови з питань гуманітарної сфери Світлана Книга підтвердила, що у порядок денний найближчої сесії винесено проєкт рішення про ліквідацію будинку дитячої та юнацької творчості.
Була постійна комісія, на якій розглянули це питання, детально депутатам пояснили, щоб всі розуміли, що це фактично не ліквідація, це фактично реорганізація. Перш за все, у зв'язку з тим, що коли було обстеження комісії по підготовку укриттів до відкриття навчального року чи можливість забезпечити безпеку дітей, то комісія, яка і в складі також ДСНС, яка обстежувала, були категорично проти продовження навчання.
Світлана Книга говорить, що вони не хотіли відправляти колектив закладу на простій, а дітей залишати без гуртків. Тому ухвалили рішення відкрити в усіх закладах освіти їхньої громади позашкільні структурні підрозділи.
Законодавство нам це дозволяє. По суті, в нас позашкілля не ліквідовується. Це можу говорити чітко, відверто, все воно навпаки розширюється і навпаки освітню послугу ми наближаємо для всіх жителів громади.
Більшість педагогів з будинку творчості вже працевлаштовані в закладах освіти, говорить Світлана Книга. Щодо приміщення, де донині функціонував будинок творчості, то там буде молодіжний центр, діяльність якого спрямують на національно-патріотичне виховання.
Молодіжний центр ми можемо використовувати, часи роботи можемо змінити, і вони працюють, в основному можуть працювати, наприклад, о 19-й годині, о 18-й годині. Тобто тоді, коли вже, наприклад, якісь укриття, ті, що використовуються закладами освіти, будуть вільними.
Щодо директорки будинку творчості Наталії Швидкої, заступниця міського голови каже наступне.
Після виходу на пенсію він працює, Наталя Дмитрівна працює вже понад 13 років, то, звичайно, апріорі нам би хотілося, щоб це був молодий керівник, креативний, з сміливими креативними рішеннями, тому що, навіть сказати, сама назва «Будинок дитячої та юнацької творчості» і керівник пенсійного віку, трішечки так.
Начальниця міського відділу освіти Лариса Журба заяви працівників закладу про те, що їх змушували звільнятись за власним бажанням, називає маніпуляцією.
У мене немає неприязних стосунків стосовно директора, да? Ну, по відношенню, скажімо, до директора. Якщо в неї є, то це її лічні проблеми.
Лариса Журба говорить, якщо депутати проголосують на сесії за ліквідацію закладу, то гуртки у ліцеях та гімназіях запрацюють з 15 вересня. Всі вони залишаться безплатними.
Гуртки як працювали, так і будуть працювати. Зрозуміло, що ми відкриємо нові за сучасними запитами.
12 вересня, коли матеріал готувався до виходу в ефір, стало відомо, що депутати міськради одноголосно ухвалили рішення ліквідувати будинок дитячої та юнацької творчості, повідомила Світлана Книга. За 17 депутатів. Алла Бєдна, Олексій Жирнов, Суспільне новини, Чернігів.